Хай камеради, ви на каналі Вудька Стірлиця в Україномовному. А сьогодні ми знову зробили таку невеличку вилазку на коп в Бендерських лісах, в Карпатських горах. Сьогодні ми йдемо, я так думаю, по венгерських позиціях. Сонечко встало, вже пече. Дикі кабанчики риють, бачу землю. Йдемо по окопах, по позиціях, пройдемося. Що знайду, звичайно, вам покажу. Ха-ха, щирі знину махнувся, реально. Що знайду, покажу, що не знайду, не покажу. Ну, Це вже не від мене залежить, але ж мурдячка вам накопаю однозначно. Ми сьогодні з моїм камрадом Експідеус Повна версія. Сьогодні перейдемося і тут все попікаємо. І починаємо пікати прямо звідси. Все дивимось. Буде. Найцікавіше попереду. Так що не треба перемикатися. Ви з війком щірліцу. Ну, тоді погнали. У нас, камарадин, перша знахідка. Тут я викупав, буквально під листям була ось така бартка сокірчина Убита, погризена. Комарій. погризана, Комарі. погризана. Що з нею робили тут? Кулупали, по чому били, можна тільки догадуватися. Можливо, це і Мадярська, можливо, вже ні. Тепер ми не узнаємо. Хоча ми під Мадярськими позиціями. Ось таке щось тут гризено. Така бодрячкова сокира. Потужний міцний метал, тільки тут нащерблено. Хтось щось коцав. І по лупашив її трошки. А так-то нічого. Ну, залишимо нащадка. Камерадин, а у нас небезпечна знахідка, буквально під листям. Подивіться, що я знайшов. Вийде? Знаєте що то? Перем покажу. Акуратно виймаємо, дивіться. Ух. А то є ручна граната. Мадярська 36М і вона не взірвалася чомусь, вона буквально на взводі. А чому не зірвалася? Ось цей запобіжник, капелюшок, він вже відкручений і застряг. І впало і на землю. І не здотонувало. тому що він повністю не виліз. Не можна ніколи чіпати вам, звичайно, повторюю те, що я зараз роблю, ні в якому разі. Тому що вона може в будь-який час датувати. Якби цей копачок зараз відкрився повністю, там є механізм такий цікавий, хитрий, щоб є буйок, коли відкривається ця, відлітає цей запобіжний капелюх. І вона затишає. І це без жартів, камераден. Так що не беріть у руки каки ось такі і ніякому разі не кидайте і взагалі не стукайте, не гупайте. Краще взагалі не беріть руки. Таке не копайте, як вуйкоштілець. Просто войкоштілець трошки в темі. І знає усі матеріальні частини. Того, що ми цікавимося історією нашого рідного краю, в Бандерських лісах і в Карпатських горах, що є, що де по чому. Ось такі краєвиди дебрі. Зараз ми на страшному схилі, як бачимо. Природа, неймовірно, красива, чудова. А ми продовжуємо мандрувати цими гарними лісами. Так, хлопці, дівчата, у нас свіжа знахідка, чергова, якась незрозуміла. Зараз я ближче тут попарпаю. От, подивіться, якась така латунна, аж блистить. Що воно таке? Це швидше капсуль, вишибний патрон, тобто залишки від вишибного патрона 81 міліметр. Було удар, все взірвалося, це відлетіло. Міни, мінометні міни. Тут свистали, фівкали літали і бомбили цей пагорб. Бачимо, там на горі були мадяри, ну можливо... Це Мадярська, можливо, радянська. Зараз подивлюсь притру і буду знати. Ну, а ми продовжуємо наші мандри. У нас камаради чергова небезпечна знахідка. Хотів вам показати, дивіться, якому стані. Це просто бомба. Я черканув тут трошки лопатою, подивіться, червона фарба. Я аж припух який стан. Ще ось, ось бачимо. Залишок ручки. Бачите? Ось це є ручка дерев'яна. Оригінал. Дерево. О. Оце з нами говорить 44-й рік. Тож у нас бої були по 44-му. І все так залишилося. дивіться Який стан бойова? Бачите, червона фарба. Були три червоні полосочки. О, видно. Раз, два, три. Добре, видно, поки вона така сировато-мокра. Стан досить непоганий. Але краще в руки таке не брати. Як бачите, краще оминайте. Зараз тут і закопаємо, глибоко було порівняно. Тут насип засипало її. Окопи тут скрізь ідуть по горі. Ось так. Така знахідка, ехо війни. Ми шукаємо, продовжуємо наші пошуки і таке. Вам показую і закопую на місце. Те, що нас не цікаве, таке зовсім. І нам таке не потрібно щастя в лапках. Хі -хі. Ось така у нас природа чудова. Гори Карпати, Бандерські ліси. Так, народ, артек якийсь в лісі. Повертається, дітішечки йдуть. Артек повертається, діти в похід йдуть. Раз, два, три, чотири, три, чотири, раз, два. Хто крокує разом з нами? Це ми. Жовтенятка. ля ля і ще щось там. От у лісі. Купа грибників, купа дітей. Ходять зараз на відпочинок, тусують. Ну, мені це не дуже підходить, тому що мені заважають трошки дітішечки. Копати. У нас камеради цікава знахідка, вилізла, подивіться, що це вам нагадує. А це на сьогодні в мене така популярна знахідка, як освітлювальна біла ракета, наствольна, мадярська. Ось такі були, біленька, ще збереглася. Вона сама з цинку, чи деякі з алюмінію, це цинкова дуже класно дзвенить. Білий колір, ще плюс біла полоска, біла на білому. Тобто освітлювали тут території, звідти летіло. Ось там є позиції, окопи вже, бункери. І звідти вона освітлювала цю територію, чи воріг не лізе, не наступає. Хотів вам показати, що таке було. І мадяри таким тут активно користувалися, щоб бачити у вечірню пору. Чи якийсь ворожий розвідник не чепіриться? Один засвічує ракету, пускає, Освічує. А вже кілька друзів по окопу, скажем, побратими по війні. Вже чекають на поготові з карабінами спрямованими сюди-вниз, звідти, спрямованими сюди. І цю територію чешуть, у разі що зразу шмаляють трасерами, щоб було видно. Де що, а слідуючи до них під'єднуються і виходить отака мокруха. В горах Карпатах в вечірній час, можливо, у або в нічний. І так народ, хотів вам показати неправильні бджоли неправильні в неправильному місці. Вірніше оси. Деякі які живуть в лісах Карпат. Я чуть не став на них, подивіться. Отак виглядає гніздо осини. Під землею в якомусь кореню. Бачите, лазять. Але жернь і дикі. Їм тільки дай повід і вони зараз мене просто там з'їдять. Я близько підійшов, треба валити від них. Робити ноги, бо вони неправильні. Все, чухаємо, Чухає народ. Камеради, а наш коп перейшов тихе полювання потрошки. І знайшовся ось такий грибочок старенький. Старенький такий самотній грибочок білий. Правда, він підоставший, але ще так нічого виглядає. Ну Хоча вже старенький і саменький. Тобто немає більше і молодих немає чогось. Але будемо шукати. Трохи коп, трохи грибочки, два в одному. І так, камерадин, у нас коп перетворився. Грибокоп. Неподалік е, я, значить, був Грибовщина нашого. І думаю зайду, гляну одним оком. так. Апаратик вже склав рюкзачок і опа, подивіться, що я знайшов. Ха, ха так. Той білий грибочок. Тихі полювання. Вуйко Стірлець прийшов. І дивіться, це ще нічого. Це один, так? І я тут раз, бах, дивлюся, а там другий, трошки він буде побільший яка ножка, Який здоровий, бачите? Ха-ха. Та, той білий потужний гриб. Просто гігантський. Зараз я їх відпорпаю. І треба ще шукати. Тут гарне місце. Краєвид народу було не міряно, але буйка щірляться, гриби ніхто не визбере ніколи. Так, подивіться, краса, гори Карпати. Туди полонини. Так, камеради, почистив я грибочки знайшов. Того другого рвав, подивіться, який грибочок. А, здоровий, чистенький, гарненький. Та що ви? То є краса Карпат. Гарний запах такий. Камера, звичайно, не передасть цього ніколи. Яка б не була крута. Але запах, я щойно нанюхався. Балдю сижу і кайфую. Дивіться, ось такі грибочки. Ось такий... О, оцей трошки старенький потріскав. Вже давно його ніхто не знаходив від сонця. Уздувся. Але здоровий, міцний, не гнилий гарний. кину зараз в кульочок Іду мандрую далі. Вже грибочки буду шукати. Може я щось знайду. Хе -хе. Класно. Шукаємо. Хто шукає, той знаходить. Так, камеради, йду гуляю, грибочки збираю, шукаю принаймні. І бачу таку картину випадково знайшов. Ми тут на тилових позиціях грибовищі. І ось напарпаний ось така яма. Напарпана по груди мені. Хтось напарпав. Виклав камінчики, бачимо. Збоку. То це хто це може бути? Хтось з місцевих копарів чорних археологів-мародьорів. І не запарпали десь місячної давнини. І бачимо, хабар, певно, у них виліз ось такий. Якщо із цих двох кусочків бліндажної бляхи варто було копати ось такі ями, то я в шоці. Ось, ось бачимо, що я тут. Метал, желізо з бліндажів. Накривали, робили у бліндажах покрівлю, значить дах. І тут, можливо, вони саме це і знайшли. Я вже не перевіряв, тому що апаратик я сховав і вже не перевіряв, що там є. Чи там щось є, чи там немає нічого вже. Якесь старе дерево, можливо, бліндажне. Бачимо. Ось це старе дерево, можливо колода, бліндажна. Це цілком реально. Ну і щось там вони порпали. Ех, ребята. Давайте жити дружно. Ну а ми шукаємо грибочки, тихі полювання. В горах Карпатах народ. Ляпота, красота, тепленько. Неймовірно тут природа в нас. в Горах Карпатах. Так народ. Ходимо, шукаємо грибочки вже. Тепер прийшли ми на грибочки, бо хабар не дуже, хоча грибочки є. Це класно, подивіться, якого я грибочка знайшов. Це бомба мега класний. Потужний грибочок. Міцний, твердий, коричневий. В апфелях. Ха-ха, зараз зірву, зірву, почищу і покажу вам. Хо-хо-хо! Камради, подивіться, який грибочок. Ох, краса. Увірвав шойна. Я. Клас, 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 клас. М -м -м, запах, дивіться, здоровий, міцний, класний. О, так, він, криво ріс, ніхто його не бачив. А штідлець своїм зорким оком все побачив. Ну що ж, шукаємо, продовжуємо. Так, народ, знайшов я чергового грибочка. Подивіться, тихі полювання серед лісу. Ось такий. Біленький, класний. Хага, -ха. такий. Невеликий, не маленький. який бункер. Оце. Вили? Так, дро світова. Ті лежите, ховалися, виживали, як могли тут колись. 75 років тому. Ну а ми на цих місцях грибочки шукаємо. Збираємо. Ну що, ще трохи пошукаємо, хоча грибочків теж не дуже-не дуже. Бо багато грибарів. Ну, але що знайдемо? І так, камеради, хожу брожу я. І знайшов я чергового грибика. Ха! ха Подивіться якого. Середнячка такого. Прикольного. Але той є гриф. Справжній білий. Зараз зірву його і понюхаю і почищу. І в рюкзачок і йдемо далі, бандруємо. Таке гарне місце, грибовище, таке чистеньке. Сьогодні класно. Ляпота жара. Комарів аж так і нема чогось. Повтікали чи що, жари бояться. Натрапив я, подивіться, на чергового грибочка. Покажу вам поділюся. Ось так цей грибочок. Самий справжній білий. Просто він такого кольору і такий низький виріс. Бо тут я прийшов в інше грибовище, букове. Таке. І того такий розкрас мають грибочки тут. Зовсім непримітні. З кольору листя можна спутати. Так що треба грозувати очі і дивитися в чотири ока і довкола голови, не тільки в два. Род, находився, набрудився, я і на копі був сьогодні, і по грибочки сходив, трошки назбирав. Все бачили у відео. На цій ноті з вами будемо прощатися. народ. З вами був Войко Уйкоштірлець. Ставимо вподобайки, кому сподобалося це відео. Ну а кому не сподобалося, у вподобайки. Нічого страшного. Ну, і До нових зустрічей на каналі. Побачимось, коли побачимось.